Всім привіт! А знаєте, яка одна з найзагадковіших таємниць в історії Франції? Історія, яка досі привертає інтерес дослідників. Це історія про залізну маску. А розпочалось все на початку тисяча шістсот сімдесят дев'ятого року, коли у в'язниці Піньєроль з'явився ув'язнений, з якого ніколи не знімали чорну оксамитову маску венеціанського зразка із залізними застібками, потім перетвореним легендою на залізну. Шановливе повадження з ним змушує думати про почесне походження цього в'язня. У в'язниці він начебто зберіг звички аристократа, носив тонку білизну, любив вишуканий стіл, музикував, граючи на гітарі. Через кілька років комендант фортеці Пінероль Сен-Марс отримав призначення на острови Святої Маргарити на узбережжі Кан, і він перевіз з собою таємничого в'язня. А вісімнадцятого вересня тисяча шістсот дев'яносто восьмого року, знов ж таки разом із Сен-Марсом, який став комендантом Бастілії, невідомий в'язень опинився в її стінах, де й залишався саме до своєї смерті у тисяча сімсот третьому році. Ніхто не знав особи цього в'язня та чому він опинився у в'язниці. Його обличчя завжди було закрите маскою. Ув'язнений під страхом смерті не мав права нікому називати своє ім'я. І він завжди мав одного й того ж охоронця, того самого Сен-Марса. Після смерті залізної маски кімнату, в якій він жив, ретельно обшукали, стіни вискоблили і знов побілили, меблі спалили, а золотий і срібний посуд переплавили. І, очевидно, влада боялась, що в'язень десь міг сховати якийсь клаптик паперу або якусь інформацію про своє походження і історію свого ув'язнення. Про цього таємничого в'язня існує багато історій і легенд. І багато про нього написано Вольтером, Олександром Дюма, є також п'єса, присвячена залізній масці у Віктора Гюго. А от ким був цей в'язень, невідомо досі. Так от, Вольтер стверджував, що після того, як в'язня доставили до Бастілії, його розмістили настільки комфортно, наскільки це було можливо. І в жодного з його прохань не було відмовлено. В'язень дуже любив розкішну постільну білизну і мереживо, а губернатор, який рідко сідав у його присутності, пригощав його ласощами. Вольтер також зазначав, що за ув'язненим мав доглядати літній лікар, прикріплений до Бастілії, але лікар ніколи не бачив обличчя цієї людини. Також той лікар, ім'я якого Вольтер не назвав, Зазначає, що його пацієнт мав гарну фігуру, його шкіра була досить темною, він зачаровував одним тембром свого голосу, ніколи не скаржачись на свою долю і не натякаючи на свою особистість. І також, за словами Вольтера, таємничий в'язень помер у тисяча сімсот четвертому, а не тисяча сімсот третьому році і був похований вночі у парафіяльній церкві Сен-Поль. Вольтер також поширив версію, що якось ув'язнений щось подряпав ножем на срібній тарілці і викинув її з вікна у бік човна, що стояв на березі біля підніжжя вежі. Рибалка, якому належав човн, підняв цю тарілку і відніс її губернатору. Той здивовано спитав, чи він читав, що написано на цій тарілці, і чи бачив хтось її в руках цього рибалки. На що рибалка відповів, що він не вміє читати, і ніхто інший його з цією тарілкою не бачив. Рибалку відпустили зі словами: «Тобі дуже пощастило, що ти не вмієш читати». Так от, щодо версій, хто ж була людина з залізною маскою? Насправді версій дуже багато, і якщо обговорювати їх всі, то це займе декілька годин. Тому зупинимось на найбільш цікавих, на мою думку, версіях. І от одна з версій, що залізна маска була родичем короля. Саме Вольтер стверджував, що в'язень був сином Анни Австрійської та кардинала Мазаріні, а отже, позашлюбним зведеним братом Людовіка чотирнадцятого. Інша версія говорить про те, що він був братом-близнюком короля Людовіка чотирнадцятого. З народженням Людовіка чотирнадцятого дійсно пов'язують певну таємницю. Хоча Людовік тринадцятий та його дружина одружилися в п'ятнадцятирічними, у них народилися діти лише коли їм було вже за тридцять п'ять років. І між подружжями були досить погані відносини, що й, скоріш за все, призводило до тривалої відсутності спадкоємців у царського подружжя. Потім таки народився старший син Людовік чотирнадцятий, або, можливо, близнюки. Версію близнюків також висовував французький романіст Марсель Паньоль у тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році в своєму «Le Secret des Masques de fer» – «Секрет залізної маски». І згідно цієї версії, це близнюк короля, який народився другом, і його було сховано, щоб уникнути будь-яких суперечок щодо власництва трону.
Але ця версія мало ймовірна, тому що пологи у королеви Франції мало проходити у присутності багатьох придворних, щоб бути впевненим, що дитину ніхто не підмінив. Так само у присутності багатьох придворних проходили і зачаття, і взагалі життя вінценосних осіб у Франції мало проходити на виду багатьох придворних, які завжди знаходились поруч. Але, знову ж таки, за словами Паньоля, одразу після народження майбутнього Людовіка чотирнадцятого, п'ятого вересня тисяча шістсот тридцять восьмого року, Людовік тринадцятий зібрав увесь двір до каплиці Шато де Сан-Жермен, а за цей час народилася ще одна дитина, яку було приховано. У відповідності з гіпотезою про те, що у Людовіка чотирнадцятого був брат-близнюк, ретельний аналіз генеалогії французьких королів показує, що досить часто народжувались близнюки у династії Капетингів, а також у домі Валуа. І от Олександр Дюма досліджував оцю, саме цю гіпотезу в своїй книзі «Віконт де Бражелон», де в'язень також був однояйцевий близнюк Людовіка чотирнадцятого. І ось ця книга і послужила також основою для багатьох кіноверсій і для багатьох легенд. Пізніше виник різновид цієї версії, згідно якої у Людовіка тринадцятого, крім законного спадкоємця майбутнього Людовіка чотирнадцятого, був ще позашлюбний син, який був усунений після смерті батька своїм зведеним братом. І от на островах Святої Маргарити, куди його заслали, він нібито зійшовся з донькою тюремника, яка народила йому сина. А коли пізніше в'язня в масці перевезли до Бастилії, його малолітнього сина відправили на Корсику, давши йому прізвище Бонапарте, що означає «з хорошого боку». І ця історія мала начебто довести, що імператорські корони так просто на голову нікому не падають. Ще одна теорія каже про те, що під цією маскою ховався справжній батько Людовіка чотирнадцятого. Згідно цієї теорії передбачалося, що Людовік чотирнадцятий народився в тисяча шістсот тридцять восьмому році, коли вже Людовік тринадцятий протягом багатьох років не мав близьких стосунків зі своєю дружиною.
І його фізіологічні дані з великою ймовірністю не дозволяли стати йому батьком спадкоємця. А у разі смерті Людовіка на трон зійшов би його брат Гастон Орлеанський, якого не бажали бачити на троні ані Рішельє, ані Людовік тринадцятий, ані королева. І от начебто Рішельє знайшов незаконного сина або онука Генріха четвертого, який вступив в інтимний зв'язок з королевою, і та народила йому спадкоємця. А справжній батько спочатку утік у французькі колонії в Америці, потім повернувся до Франції з великою сумою грошей в обмін на збереження його таємниці і був відправлений до в'язниці. І от так само, як і багато теорій з тим, хто ж все ж таки приховувався під залізною маскою, так само багато теорій, хто ж тоді був справжнім батьком Людовіка чотирнадцятого. Також дуже багато версій. Також є версія, що під залізною маскою приховувався Мольєр. Тобто знаменитий драматург не помер на сцені, як це прийнято вважати, а був ув'язнений у Бастилію під тиском єзуїтів, які зазнали осміяння у його п'єси «Тартюф». Одна з більш нових версій стверджує, що в'язня, скоріш за все, звали Есташ Даже, і що він був камердинером у кардинала Мазаріні, який деякий час обіймав посаду першого міністра Франції. І от, за припущенням, цей Есташ Даже міг висловитись, що Мазаріні привласнив частину багатства у короля та королеви Англії, і після цього було ухвалено рішення відправити цю людину до в'язниці і змусити його носити маску. І от історики, які схиляються до цієї версії, стверджують, що це підтверджується великою кількістю документів. Про це навіть повідомлялось на каналі Discovery. Але ці документи поки ніде не опубліковані, тому це поки залишається одною з версій. Ще одна версія стверджує, що це, можливо, був чорношкірий коханець королеви. Так от, десь у цей період у Бенедиктинському монастирі Море-сюр-Луан, неподалік замку Фонтенблю, жила чорношкіра черниця Луїза Марія де Сен-Терез. І цю обитель дуже часто відвідував король Людовік чотирнадцятий зі свитою, наприклад, під час осіннього полювання.
Сен-Симон, один з високопоставлених державних діячів епохи Людовіка чотирнадцятого, писав, що ця черниця є дуже загадковою, що ми не знаємо ні дати її народження, ні батьків, ні дати та умов її надходження до монастиря, ні причин, які спонукали відвідувати її так багато знатних людей, а також чому на неї так багато звертає уваги сам король. Історик П'єр-Марі Дюжоль вважає, що ця черниця була дочкою Марії Терезії Іспанської, першої дружини Людовіка чотирнадцятого. А Сен-Симон пише, що черниця вітала сина Людовіка чотирнадцятого, Людовіка Дофіна, як свого брата. Крім того, цій черниці виділялося велике грошове утримання із скарбниці. І із цього деякі історики роблять висновок, що ця черниця була незаконною дочкою королеви, а залізною маскою був її батько, придворний чорношкірий слуга королеви. Також, згідно ще однієї версії, вважається, що це був Джеймс де Клош, незаконний син короля Англії Карла Другого, і його Людовік чотирнадцятий кинув у в'язницю, оскільки він дуже багато знав таємниць про відносини Англії та Франції. Під час штурму Бастилії чотирнадцятого липня тисяча сімсот вісімдесят дев'ятого року натовп, який прийшов брати Бастилію, був дуже здивований, виявивши лише сімьох ув'язнених. А також вони знайшли кімнату, повну акуратно збережених ящиків з документами, які ретельно зберігалися з тисяча шістсот п'ятдесят дев'ятого року. Ці архіви містили записи не тільки всіх ув'язнених, які були там ув'язнені, а й усіх осіб, які були замкнені, заслані у вигнання або просто яких судили у межах Парижа. І тоді багато документів було вкрадено, багато документів було спалено. І от те, що стосується залізної маски, на жаль, мало чого збереглося. А у дві тисячі п'ятнадцятому році Національний архів Франції опублікував в інтернеті оригінальні документи, які пов'язані зі справами Сен-Мара, того самого охоронця, який спостерігав за залізною маскою. І от один з таких документів був складений у тисяча сімсот восьмому році в Бастилії, а інший в цитаделі на острові Сен-Маргарит у тисяча шістсот дев'яносто першому році. І ці документи вважалися загубленими понад сто років, доки їх не виявили у дві тисячі п'ятнадцятому році. І от, начебто, згідно знайдених документів, Сен-Мару був досить жадібною людиною, начебто він привласнював всі кошти, які виділялися на утримання залізної маски. І ця таємнича людина, таємничий в'язень з зручності в своїй камері мав тільки матрас, на якому він міг спати. Тобто ці дані повністю суперечать іншим описам, літературним даним, історичним даним, про які ми з вами вже проговорили. І досі історики не можуть остаточно відповісти на запитання, хто ж була ця загадкова людина, цей загадковий в'язень під маскою. Досі багато документів не знайдено, на жаль, багато документів втрачено. Але ця людина мала великий вплив на літературу, і завдяки людині в залізній масці ми отримали багато чудових літературних творів, багато чудових фільмів. От. Ну, така історія. А я дякую вам всім за увагу. Будь ласка, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть в коментарях. І побачимось в нових відео. Всім пока!